Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Ось гляньте, скільки краси. Це моя шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Закінчується рік, закінчується проєкт, проєкт чудових майстринь Оксаночки та Марусі, які запропонували нам протягом року в'язати шкарпетки. Не просто шкарпетки, а шкарпетки своїх дизайнерських мрій. У своїх шкарпеточках ми повинні проявити себе не просто як майстрині-в'язальниці, а ще як і дизайнери. Що ж в мене зв'язалось? Я ось так розклала їх, розклала, як вони в'язалися. Тут не всі шкарпеточки, бо деякі вже подаровані, деякі, одна пара в мене активно носиться, і я покажу вам лише їхні фотографії. Немає ще в мене тут шкарпеточок за грудень. Ось вони тут в мене тільки-тільки в'яжуться, і я розповім про них згодом. А зараз про те, що ж я зв'язала протягом року, коротенький огляд моєї скриньки. У січні місяці в мене зв'язалися ось такі дві пари шкарпеток нового, що я цікавого зробила, що як я ще не в'язала, це закривала петельки отут по стопі у цих шкарпеточках. Шкарпетки оці зв'язані з класичної шкарпеткової пряжі, ось те закриття по стопі, клинця підйому, йде закриття по стопі. Чоловічі шкарпетки на подарунок. Другі шкарпетки, асоціація з місяцем року, такі лікувальні шкарпеточки, гріти ніжки пряжею сіверяночка. Це сто відсотків вовна, вона дуже гарно підходить для зігріву ніжок, хоча дуже швидко протирається. Ну що, зимова ніч, ось таке темне небо з снігом, деревця і все вкрите снігом. Ось такі в мене були шкарпеточки за січень. За лютий я ось така ось <laughs> залишилося лише фото, вони майже відразу були подаровані. Дуже цікаві шкарпетки. Більш докладно можна подивитися у відео за лютий місяць, у звіті за лютий місяць. Всі Звіт, який я склала в папочку, в плейлист, і де ви можете передивитися більш детально оглядові майстер-класи на шкарпетки і більш детально знайомитися з моєю роботою. Значить, березень. Березень – це ось такі ручаї, весняні ручаї, сніжочок і течуть ручаї. Я спробувала в цих шкарпетках Хелікс. Ну, ось такий він вийшов. Це перший, <laughs> перший раз я в'язала так хеліксом. Гарно можна поєднувати пряжу. В'язалися ці шкарпеточки окремо. Такі невеличкі. Жіночі шкарпетки, не дуже великі, коротулечки. Так. І у березні місяці ще зв'язалася ось така моя авторська робота. Більш докладно у звіті за березень. Ось такі гілочки верби. І там є опис, є малюночок. Ось такі мені вони дуже подобаються. Ось так оформлена п'яточка, п'яточка, підковка. Ось так. Ось такі гарнюнські ще одні шкарпетулики. Квітень. Ой, це був березень. Квітень. У квітні в мене зв'язалися коротульки. Я їх активно носила, тому е, лише фото спортивні. Тут все нове. І п'яточка, і початок з оцим язичком на задочку. Нова модель, нова модель шкарпеток. Класична шкарпеткова пряжа. Так, травень місяць не задався. І вийшли ось просто такі травневі зелененькі шкарпетки, де я, та що, тут тренуюся? Чи, мабуть, тут у мене... Ні, все, все класичні такі шкарпетулики. Ось так. Така зелена трава. Так, і травень, червень. Червень, ось такі кульбабки. Новий візеруночок з витягнутими петлями, це не жакард.
От. І не хелікс, це так виглядає ця пряжа. І ще одна, ще одна пара маленьких шкарпеточок. Тут якраз хелікс, п'яточка бумеранг. У цьому проєкті я навчилася в'язати п'яточку бумерангом дуже гарно і вже можу її зв'язати без підказок. Ця п'яточка в мене прижилася. Прижилася в мене п'яточка стронг. Дуже багато в мене зв'язано шкарпеток. В'яжу я ще звичайну п'яточку підковку. І вже майже забула за бабусину п'ятку. Я бабусину п'яткою вже не в'яжу. Ось такі маленькі. Це також будуть подарунки. Чому я вирішила показати вам їх зараз, бо вже час складати посилочки. Так, сірі миші, п'яточка бумеранг і закриття мисочка теж на кшталт бумерангу. Ось такі сірі миші та морквинки. Ось в морквинках в мене рюші, п'яточка, кругла п'яточка, нова для мене п'яточка, ось така вона. Зараз ось так. Ось так я вам покажу її. І ось така дизайнерський вигляд моїх морквинок. Ось такі вийшли в мене шкарпеточки. Ще одні шкарпеточки за липень. Це ось такі величезні шкарпетки з сівіряночки, не фарбованої сто відсотків вовни. В мене тут вишивка, п'яточка стронг, додавання посерединці. Мисочок в мене стрічковий, у мене тут лише два види мисочку. В основному це стрічкове закриття у мене на миску. Ось така пара чоловічих великих шкарпеток. Ось так. І е, серпень, серпень місяць, ось такі в мене виноградики. Е, ну, ось така моделька з руликом і нова для мене п'ятка. Більш докладно я розповідаю про неї Гарна гучна п'ятка. Раз спробувала і більш якось я до неї не поверталася і, і не тестувала, скажу вам. Ось в наступному році буду тестувати, і чи приживеться вона в мене. Якось я більш про неї не згадувала. Більш докладно опис цієї п'яточки у звіті за червень місяць. Ось такі виноградні грона. Ще дизайнерські мої вихиляси. Це ось такі жакардові шкарпетки у звіті за вересень. У звіті за жовтень-листопад я даю схему цього жакарду, тож ви можете скористатися і зв'язати ось таку красу. І я вам раджу брати для таких шкарпеток сенсійну пряжу, бо воно виходить, ну, дуже гарно. Жовтень-листопад. Ось такі шкарпетки в мене ще мої гарнюнські, мені вони дуже подобаються. Це нова для мене пряжа, нова пряжа Wooltime. Ось такі жіночі шкарпетки з цікавим переплетінням, коси, які виходять із резиночки. Ну, ось так. Гарно, гарнюнська. І мені дуже-дуже подобається. Ось так. І ще просто чоловічі шкарпетки. Ось такий дизайн, п'яточка, носочок та резиночка відв'язані секційною пряжею, все інше однотонна сіра. І попереду ось така резиночка. Ось такий. Моя думка, п'яточка, та, що в мене швидесенько виходить, це п'яточка підковка. Ось така. Звична для мене п'яточка. Ось така купа, купа, ось купа шкарпеток. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять пар у мене у скринці, і буду я їх розділяти на подаруночки. Ще в мене в'яжуться шкарпеточки грудня. Готові мої шкарпетки. Шкарпетки під ялиночку. Ось такий ось family look для себе та для свого чоловіка я зв'язала в грудні. Зв'язала я її з пряжі Wool Time, яку подарувала мені Маруся. Це був приз за найкращі шкарпетки вересня. Два моточки. Ось такі пряжі Wool Time від Alize. Пряжа Wool Time від Alize цікава пряжа, вона досить недавно з'явилася на ринку, десь у минулому році. У її складі двадцять п'ять відсотків поліаміду і сімдесят п'ять відсотків супер, супер wash wool. Такої гарної м'якенької шерсті. Вона досить товстенька, в ста грамах у нас двісті метрів. Тож для своїх шкарпеток я обрала спиці номер чотири. Ось, і жіночі шкарпеточки зв'язані на сорок вісім петельок, в'язала я їх від мисочка, а чоловічі зв'язані на п'ятдесят, п'ятдесят чотири петлі набирала. Перші я в'язала чоловічі шкарпетки з обох пряж. Коричнева пряжа – це номер п'ятсот вісімдесят вісім, а рябенька пряжа, рябенька пряжа – це номер одинадцять нуль чотирнадцять. Я не хотіла застосовувати хелікс, хоча він, мабуть, би дуже личив у поєднанні цих пряж, бо різниця невелика. Ось, ось це, цей коричневий колір – це смужечка із секційної пряжі, а ось цей коричневий – це з однотонної пряжі. Ось в мене, значить, манжет, п'яточка та мисочок відв'язані коричневою пряжею, а також вив'язала я ось такі смужечки, розділила їх виворітними петлями.
І ось так цікаво в мене вийшли шкарпетки для чоловіка. Це розмір сорок чотири сорок п'ять, вага їх сто п'ятнадцять грамів, тобто одного моточка мало. І невеличка прикрість, а вірніше дві, бо було два вузлика. Два вузлика для моточка пряжі, секційної пряжі це вже занадто. І тому ось такі різні смужечки вийшли в мене в шкарпеточках. Але, ну, мабуть, то не біда. Але мій перфекціоніст шкарпетковий таки пручається. Бо для других шкарпеток я підібрала смужечки, як годиться. Почала я їх від мисочка на дванадцяти петлях і сорок вісім петель були в роботі. Так, п'яточку. П'яточку я обрала бумеранг, п'яточка бумеранг із клинцем підйому. Вперше я в'яжу п'яточку, я в'язала її за майстер-класом української майстрині Віти, її канал «В'яжемо відмінно» з Вікторією Нуфрійчук. Мені дуже-дуже сподобалася така п'яточка, я дуже довго шукала саме такий варіант клину підйому для п'яточки бумеранг. Не треба в'язати поворотні ряди. Ми при в'язанні, як у п'яточці стронг, додаємо зайві петлі, <laughs> не зайві, вибачте, потрібні нам петлі, небагато петельок, в залежності від, від пряжі. В мене було чотири на жіночих, з одного боку чотири петельки, з другого боку чотири петельки, і по п'ять петельок на чоловічих шкарпетках. А потім вже, як відв'язана сама п'яточка бумеранг, ми її, ось так навпаки, ось тут ми їх пров'язуємо по дві петельки в одну через рядок. Дуже зручно, дуже просто і ось так гарненько виходить ця п'яточка. Дякую тобі, Віто, за такий чудовий майстер-клас.
Ось так, вага цих шкарпеток, якщо я ще не казала, в мене вийшла вісімдесят дев'ять грамів, бо тут я додала ще ось трішечки в мене пряжі залишилося, такої ж пряжі Wooltime, залишилося від моїх шкарпеточок плетіночки. Ось такі чудові шкарпетки будуть чекати <laughs> на мою сім'ю під ялиночкою. Ще ви бачите мою скриньку. Вона вже порожня. Ось ці трішечки полежать. Тепер виглядає моя шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Небагато в ній шкарпеточок, бо всі шкарпетки, про які я вам розповідала, вже потрапили до своїх власників. Вже вони всі подаровані, подаровані на Різдво і вже гріють ніжки моїм рідним та близьким. Чудовий проєкт. Дуже-дуже чудовий проєкт. Дякую організаторам Марійці та Оксанці, дякую дівчаткам, моїм коліжаночкам, які також приймали участь у цьому чудовому проєкті. Проєкт, який дав нам змогу розкритися не просто як майстриням-в'язальницям, а і таким шкарпетковим дизайнеркам. Здавалось би, то що там та шкарпетка, але які чудові шкарпетки виходять. Заглядайте, будь ласка, мої любі глядачі, за посиланнями, там ви знайдете неймовірні шкарпетки, які в'язали дівчаточка, учасниці цього проєкту. На вас також чекає тридцять сім серій чудового фільму «Звіт» по цьому проєкту, тридцять сім учасниць у цьому чудовому проєкті. Тож, вітаю вас всіх, мої любі, з закінченням першого сезону. Маю надію, що ми продовжимо, бо ще стільки багато не втілено в життя. Тож влаштуємо нову пряжу, нові спиці, а також дістаємо старі і плануємо нові роботи у наступному році. На все добре, до наступної зустрічі!